Тут все по-справжньому: і драбини, і пожежні рукави, і обмежена кількість часу. Щоправда, ці рятувальники тільки вчаться професії. Їм від 12 до 18 років. На чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту з'їхалася вся Україна. Найспритніших та найсильніших шукатимуть серед 25 команд.
Соревнования проводятся согласно программе Международной федерации, включает в себя четыре вида. Это подъем по штурмовой лестнице, преодоление 100-метровой полосы с препятствиями, пожарная эстафета и боевое развертывание.
Перший етап змагань – драбина. В залежності від вікової групи треба подолати визначену висоту. Зробити це трохи більше, ніж за 10 секунд, юним спортсменам під силу.
Спортсмен-прикладник, он должен <clears throat> обладать силой штангиста, ловкостью гимнаста и быстротой спринтера, легкоатлета. Так что у нас все эти качества должны обладать наши спортсмены.
Василь у 15 років вже вирішив – буде рятувальником. Пожежно-прикладний спорт – це і здоровий спосіб життя, і додаткова підготовка до вступу в навчальний заклад.
Вперед ти ризикуєш своїм життям, так, але ж при цьому спасаєш інших людей. Від тебе багато залежить. Твоя професія, якби, можна сказати, виборює таке певне місце в суспільстві. Без неї просто ніяк. Без
Кияни отримали перемогу минулого року. Серед фаворитів вони й цього разу. Поруч з ними команда з Луганська. Попри це, харків'яни віри не втрачають. Тим більше до стадіону звикли. Тренуються тут практично увесь рік.
Залог успеха. Ну, здесь, конечно, каждого мы нацеливаем ребят на хорошее выполнение. Но еще, конечно, должен сам ребенок настроиться психологически внутри. Это мы рассказываем, это мы объясняем. Вот. Ну, а тут уже зависит, конечно, от степени подготовки еще.
Небезпеку ніхто не відміняв. Якщо рятувальники в повсякденній роботі ризикують життям, то спортсмени як мінімум здоров'ям. Перед змаганнями команди обговорюють можливі помилки. Найдрібніший недолік і шлях до перемоги закритий.
Зрителям всегда надо точно подключить рукава, потому что если отпадут, ну, все, можно идти домой.
Змагання завершаться завтра. Найкращі спортсмени потраплять до збірної України. Наступного року вона має відстояти звання переможця. Днями збірна виборола в Росії титул чемпіонів світу з пожежно-прикладного спорту. Анна Чередниченко, Сергій Дудник, Вісті.